До свята сиру і вина у Львові залишилось три дні. З дев'ятнадцятого по двадцять перше жовтня. Площа Ринок.
Сьогодні у випуску. Переполох у Добромилі. Мешканці впевнені, у них хочуть видобувати сланцевий газ, а це призведе до екологічної катастрофи.
Ось такі червоні дроти заполонили весь Добромиль. Місцеві мешканці хвилюються, кажуть, вони можуть бути небезпечними для життя.
Новосілля з міністром. На Сихові відкрили новий райвідділок міліції.
Відкриття Сихівського райвідділку переносилося три рази. Спершу він мав бути головним на Євро двадцять дванадцять, потім його хотіли відкрити на День Незалежності, але лише сьогодні відбулося урочисте відкриття цього приміщення.
Стати репетитором може кожен. вісімдесят учителів-волонтерів готуватимуть дітей з інтернатів до незалежного оцінювання.
Проект «Соціальний репетитор» розпочався. Охочих закликають долучитись і стати вчителем-волонтером.
Вітаю вас, наш репортер оглядає основні події вівторка. Паніка на Самбірщині. Мешканці міста Добромиль сполошилися. На їхніх городах шукають сланцевий газ. Мовляв, роблять це цілком таємно, аби не спричинити паніки, адже видобувати такий газ заборонили в деяких європейських країнах через небезпеку для екології. Що насправді шукають на добромильських землях, дізнавались наші журналісти.
Ось такі червоні дроти заполонили весь Добромиль. Місцеві мешканці хвилюються, кажуть, вони можуть бути небезпечними для життя. Разом з таємничими дротами з'явились і такі вантажівки. Добромильчани хвилюються, на їхніх городах шукають сланцевий газ. І це може викликати екологічну катастрофу.
Кажуть, сланцевий газ шукають.
Говорять, що там буде вносити, змішує з водою, потім вода буде погана, питна. І гудять там на горі, трактори роблять щось. Та тут провода всюди є, по цілому окрузі.
Недавно якась інформація поступила десь в Самбірському, там такі в районах, що вони робили таку саму історію, і що там в студнях вода пропала. І, а яка людина може існувати без води? Має дуже шикарні машини, сама бачиш. І дуже таке шикарне обладнання. Ну і все. І нормальні деньги.
Геологи розповідають, якщо тут справді видобувають сланцевий газ, то люди хвилюються не дарма.
Запомповується величезна кількість води з певними реагентами, про які, значить, розробники цього методу не особливо говорять про їхній склад, а це якісь канцерогенні, ну, словом, шкідливі речовини, то це можуть бути дуже шкідливі наслідки для забруднення водоносних горизонтів, які є джерелом питної води.
Чи добувають на добромильських полях такий небезпечний газ, дізнаємось у епіцентрі таємничих робіт. Тут свердловин не роблять, лише створюють вібрацію.
Створюють вібрацію, щоб зісканувати землю, а що на глибині передають за допомогою сигналів, які проходять по червоних дротах. Для людей вони зовсім не шкідливі, розповідає чоловік в помаранчевому жилеті.
Кабель не є шкідливий, він знаходиться під напругою дванадцять вольт, що є, не, не, не є небезпекою для вашого життя.
Сигнал з поля передається в ось цю вантажівку.
вісімдесят восьма лінія триста сімнадцять триста вісімнадцять, там обрив.
Це сейсмологічна станція, де збирають інформацію про тутешні землі. Завдання – дослідити, чи є тут нафта і газ. Вся техніка та персонал з Київської дослідницької компанії. Неподалік від Добромиля у місті Хирові головний штаб. Начальство показує погодження від районної адміністрації. Запевняє, ніякого сланцевого газу ніколи тут не шукали. Мовляв, це піаряться депутати перед виборами.
В результаті наших робіт буде побудована геологічна карта. От. Ми будемо знати, чи є тут пастки пригодні для е, залежів нафти та газу, чи ні. Наш замовник «Укрнафта» та його структурний підрозділ «Борислав Нафтогаз».
Місцевому населенню нічого не пояснювали, як і в інших регіонах, де проводили досліди. Мовляв, говорили тільки з власниками земель, через які прокладали дріт. Однак лише на заході України люди відмовляються допомагати дослідженням. Христина Шевченко, Олександр Бригадир, наш репортер.
Понад шістдесят будинків на Сихові не матимуть гарячої води з середи до п'ятниці. Упродовж цих днів триватиме ремонт мережі. На тепловій камері встановлюватимуть засувки, які поділять мережу на секції. Завдяки цьому, якщо на певній ділянці станеться порив, вже не потрібно буде перекривати у всього водопроводу і спускати з нього воду, а потім знову наповнювати. Адже загальна протяжність цієї сихівської ділянки понад тисячу двісті метрів, і вона має найбільший діаметр у місті. Тому сихівчанам до кінця тижня доведеться перечекати ці роботи. Натомість згодом під час можливих аварій гарячої води вже не позбавлятимуть одразу усіх споживачів, замість кількох будинків.
Ми відсічемо, спустимо воду, зробили аварію і знову запускаємо. І термін в нас зменшується за рахунок того, що ми мало води закачуємо і мало спускаємо.
Новосілля по-міліцейськи. Майже півтори сотні правоохоронців переїхали до нового приміщення Сихівського райвідділу. Його будували два роки і тричі відкладали відкриття. Планували, що Сихівський райвідділ міліції стане головним до Євро. Не склалося. Перенесли на День Незалежності. Знову не встигли. І лише у вівторок врешті перерізали стрічку.
Мы строили, строили и, наконец, построили! Ура!
Відкривати новий міліційний відділок на Сихові до Львова прилетів сам міністр внутрішніх справ Захарченко. Через туман його літак сорок хвилин кружляв над Львовом, але в четверте відкриття вирішили не відкладати.
Два роки її будували, слава Богу, побудували. По крайній, ну, на мій погляд, це приміщення краще з тих райвідділів, які сьогодні існують.
Сихівські правоохоронці показують нове приміщення. Кажуть, порівняно з тим, що у них було, це фантастика. Тепер чи не втричі більше квадратних метрів на одного міліціянта. Тут є все, не лише для роботи, а й для відпочинку.
Знайти час окремо поза службою надзвичайно важко, тому що, ну, є службові питання вирішувати, а тренажерний зал, скажімо, знаходиться в приміщенні підрозділу.
Але і це ще не всі новації, яких так довго чекали. Відвести душу можна у душі, просто в приміщенні райвідділку.
Досить буде зручно, скажімо, зайти в душову кімнату особовому складу, щоб потім в повній мірі займатися своїми функціональними обов'язками.
Щоправда, прозорі стіни у новому райвідділку, про які так багато говорили, радше міф. Більшість стін таки глухі, а на прозорі почепили жалюзі. Але начальник обіцяє, тут все буде відкритим. Ви як керівник будете зобов'язувати своїх працівників працювати при відкритих жалюзі чи при закритих?
Тільки при відкритих. Тільки при відкритих, у окремих випадках, коли цього буде вимагати процесуальне законодавство, при закритих.
Презентували у стінах райвідділу і пілотний план нового міського управління міліції. Попередньо на його зведення треба близько тридцяти мільйонів гривень. Третину готове дати місто.
Хотілося б в наступному році розпочати роботу. Маємо сьогодні жовтень місяць, листопад, грудень, щоб ми вже могли передбачити кошти в бюджеті на тринадцятий рік. Так само ми говорили з міністерством, що міністерство також долучиться.
Щоправда, наразі немає ні грошей, ані земельної ділянки. Але головний міліціонер Львова певен, якщо справа зрушить з місця, в органах будуть зміни.
Можливо об'єднання Галицького райвідділу, тому можливі об'єднання і Личаківського райвідділу. Це залежить від того, на якій ділянці, в якому районі буде збудовано міське управління.
А тим часом повноцінно Сихівський райвідділ має запрацювати приблизно за тиждень. За цей час міліціянти перевезуть усі свої речі. Обіцяють, першого затриманого зустрінуть у нових стінах особливо. Віталій Кубліков, Роман Миленький, наш репортер.
Також головний міліціонер країни Віталій Захарченко вручив п'ятнадцять ордерів на квартири тутешнім правоохоронцям. Нині в квартирній черзі перебуває близько двадцяти тисяч міліціянтів. І ще міністр побував у найстаршого ветерана органів внутрішніх справ. вісімдесятивосьмирічному полковникові міліції у відставці міністр вручив орден.
Монети повернули державі. тридцять сім цінних монет намагалися переслати з Криму до Польщі. Цінності львівські митники виявили під час огляду міжнародного поштового відправлення. Знахідку передали історичному музею, адже більшість монет античні, з міді та срібла, що були в обігу на території Криму та Південної України. Решта теж предмети археології, адже датовані сімнадцятим-дев'ятнадцятим століттями. Навчити безкоштовно. Вже вдруге стартує проект «Соціальне репетиторство». вісімдесят учителів-волонтерів впродовж півроку готуватимуть вихованців львівських інтернатів до зовнішнього оцінювання. Проштудіюють математику, українську мову і літературу, хімію, біологію та фізику.
Пані Ірина про проект дізналась з рекламного плакату. Була соціальним вчителем для дітей з інтернатів з лютого до травня. Навчала учнів англійської мови по півгодини щотижня.
Я спочатку провела тестування, щоб дізнатися про рівень загальний дітей в, з англійської мови. І ем, ми почали займатися, була ціль підготовка е, загальна з англійської мови і, можливо, підготовка до зовнішнього незалежного тестування.
За цей час, каже, діти навчились краще читати та вимовляти англійські слова. Рада такому навчанню і Наталя. Займатися з репетиторами розпочала ще минулого року. Тепер чекає продовження занять.
Я ходила на репетиторство з української мови, літератури, з математики, з англійської мови. Мені дуже сподобалось, тому що вчителі вони досить добре викладали. Дуже рада, що були такі люди, які змогли нам допомогти безплатно підготуватися до незалежного тестування.
Репетитором може стати викладач, студент чи навіть учитель-пенсіонер. Головне тут бажання.
В місті є велика частина людей, які хочуть робити добрі справи. І завдання громадських організацій – створювати для них можливості, програми, проекти, де вони можуть себе реалізувати.
Минулого року соціальними репетиторами стали тридцять охочих. Тепер таких вчителів побільшало, вже зголосились вісімдесят. Також цьогоріч розширюють проект.
Будемо займатися не лише з дітьми з інтернатів, а з дітьми, які є з малозабезпечених, багатодітних сімей, діти-сироти, але які навчаються в звичайних загальноосвітніх школах.
Ми завжди за те, щоб підтримати дитину, яка хоче більше знати. І, власне, ми дуже раді, що з'явилися такі люди у Львові.
Цього тижня вчителі-волонтери матимуть співбесіди та тренінги, а вже наступного понеділка поїдуть в інтернати знайомитись з учнями. Ірина Панчишин, Олександр Бригадир, Олег Кухар, наш репортер.
Міжнародний день білої тростини, день солідарності з незрячими людьми відзначили і у Львові. В Українському товаристві сліпих про щоденні клопоти не згадували, натомість підготували концерт та виставку рукоділля.
Степан Підлужний вже десять років працює бібліотекарем у спеціалізованій бібліотеці імені Шевченка Українського товариства сліпих. Допомагав формувати книгозбірню, в якій нині сорок тисяч шрифтом Брайля. Та зараз, каже бібліотекар, найбільша потреба в україномовній аудіокнизі.
Аудіокниги потрібні. Зараз техніка йде вперед, у першу чергу на компакт-носіях, на компакт-дисках. І дуже ми голодні української книги, бодай україномовної, якщо перекладна, то українською мовою.
Степан Підлужний, як активіст УТОСу, отримав нагороду з рук міського голови.
Все. Дякую вам. Дякую вам.
Заробітки у людей з вадами зору мізерні. На підприємстві Українського товариства сліпих неповний робочий день працює лише дев'яносто осіб, хоча роботи потребують шістсот. Працевлаштувати усіх не можуть, адже замовлень у підприємства, яке виготовляє картонні коробки та тротуарні сітки, обмаль, тому середня зарплата тут лише триста гривень.
Наша задача максимально думати, як, наприклад, сприяти, щоб купляти ті речі, які роблять незрячі. Я запланував одну з наступних нарад з керівниками районів, щоб ми провели в тих майстернях, де працюють незрячі, і подумали, як ми можемо збільшити замовлення, щоб люди мали роботу.
Вже зараз місто допомагає незрячим сплачувати за комунальні послуги.
Кілька років поспіль з міського бюджету ми здійснюємо кілька виплат. Зокрема, існують пільги для незрячих людей, які мають першу групу інвалідності, це п'ятдесят відсотків пільги на житлово-комунальні послуги. І для людей, які мають другу групу інвалідності, незрячі, мають, вони мають сорок відсотків пільги на житлово-комунальні послуги. І станом на перше жовтня ці пільги отримали дев'ятсот тридцять одна особа. З міського бюджету на це витрачено, на це пішло шістсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
У день білої тростини незрячі про свої клопоти говорили мало, натомість свої таланти показали вокальні колективи, а ще влаштували виставку рукоділля. Ольга Зеліско, Олександр Бригадир, наш репортер.
А місто вже готується до свята сиру та вина. Організатори цього дійства, яке стартує у п'ятницю і триватиме три дні, випустили колекційну марку. Це мініатюрна картина Олександра Войтовича тиражем у сто вісімдесят екземплярів. Тож кожен гість свята, скориставшись послугою поштарів Львівської винної пошти, зможе відправити не лише винні арт-листівки в будь-яку точку світу, а й бандероль. Адже на святі сиру та вина будуть вишукані дегустації, працюватиме винно-сирний ресторан. У суботу за аукціону продаватимуть спеціальні лоти, серед яких будуть не лише смаколики, а й натхненні вином твори мистецтва. До прикладу, гігантський батик, мальований вином. Будуть і майстер-класи з приготування сирних коників, а посеред площі ринок облаштують велику чавильню. З тонни винограду тут витискатимуть ногами сік. Вже наступного року на святі з нього можна буде посмакувати вина.
Ногами в гумовому взутті. Ми зараз думаємо, ну, по великому рахунку ми починаємо творити якусь певну традицію. І от ми були зараз в Грузії, там виключно чоловіки це робили, грузини вважають, що жінки можуть якось не так вплинути на вина. Я думаю, що львівська традиція буде трошки іншою, будуть і чоловіки, і жінки.
Марці присвячена певна, певний твір, який називається «Алегорія смаку», яка стала лицем цьогорічного фестивалю. Ну і відповідним таким якби брендом цьогорічного фестивалю. Це картина, яка створена була ще в дві тисячі п'ятому році.
Усі наші новини шукайте на сайті lviv двадцять чотири крапка ком. Маєте для нас інформацію, телефонуйте двісті дев'яносто сім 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 п'ять. Для вас ще про культуру, економіку та спорт. Я ж з вами прощаюсь. Нехай щастить. Звітувати перед податковою, не виходячи з офісу. Львівські підприємці переходять на електронну систему податкової звітності.
Не потрібно стояти в чергах в податковій, а ще буває так, що відтиск печатки не такий, і треба їхати знову переробляти звіт.
Презентують світлини з фестивалю давньої музики. На публіку ще чекають концерти з оригінальною старовинною музикою.
Це і музика французьких королів для клавесину органа, це і Габсбурзький бал у Львові.
На юніорському чемпіонаті України з шахів серед спортсменів з вадами слуху визначають гідну зміну теперішнім лідерам збірної.
На зимових Дефлімпійських іграх п'ятнадцятого року, які будуть проводитись в Сочі, планується проведення вже також шахів.
Забути дорогу до податкової. дев'яносто вісім відсотків платників П Д В вже перейшли на електронну форму звітності. На черзі платники податку на прибуток та фізичні особи-підприємці. Пані Наталя – головний бухгалтер підприємства. Вона однією з перших перейшла на спілкування з податковою через комп'ютер ще шість років тому, коли проект щойно починався. Відтоді на Стрийську тридцять п'ять їздить лише якщо виникають якісь додаткові питання.
Не потрібно стояти в чергах в податковій, а ще буває так, що відтиск печатки не такий, і треба їхати знову переробляти звіт.
Електронні звіти усі українські підприємства можуть подавати уже четвертий рік. Цей офіс розташований у Львові, а податки платить у Жовкві. Кожного кварталу треба здавати близько двадцяти звітів. Фінансовий директор компанії каже, було б ще краще, якби не доводилось вести додаткові паперові документи.
Деколи потрібно разом з звітністю подавати ще документи, які супроводжують там декларації чи якісь податкові звіти. Вони зазвичай відскановані якісь документи, їх, на жаль, не можна відправляти в електронному форматі, тобто все рівно потрібно звертатись до податкової, подавати їх в паперовому вигляді.
Щоби подавати декларації через інтернет, потрібно мати цифровий підпис. Саме він надає юридичної сили електронним документам. Раніше ця послуга коштувала близько ста двадцяти гривень на рік. У червні податкові служби почали видавати цифрові підписи безкоштовно. Як результат, на Львівщині близько п'ятнадцяти тисяч фізичних осіб-підприємців вже звітують через інтернет.
Ми хочемо перевести все спілкування з платником По максимуму, по можливості, в тій мірі, в якій йому зручно, в електронну форму. Планується відкрити до кінця року електронний кабінет, де не лише можна здати звіт, а побачити стан розрахунків з бюджетом, заборгованості, щось дізнатися про свого контрагента, свого партнера. Звичайна переписка, ділова, консультації і так далі. Рано чи пізно ми зможемо це робити, скажімо так, вживу, але з використанням техніки.
Зараз податківці ведуть переговори зі своїми колегами із Пенсійного фонду та Держкомстату. До кінця року обіцяють, підприємці, що отримали цифровий підпис від податкової, зможуть подавати електронні звіти і в ці органи. Арсен Данилюк, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє салон меблів «Скано».
У Львові стартував фестиваль давньої музики. У його межах у галереї «Штука» відкрили виставку світлин. Їх зробили на дев'яти попередніх фестивалях. Це аматорські та професійні репортажні фотографії людей, які захоплюються середньовічною та бароковою музикою. У фокус об'єктива потрапили найцікавіші моменти із фестивальних концертів і найколоритніші музиканти та їхні раритетні інструменти. Свою світлину Тарас Стефанишин зробив просто тут, на зустрічі із музикантами.
Тут в галереї «Штука» привезли, унікальний був прецедент, привезли автентичний клавесин і відома виконавиця барокової музики пані Шабалтіна зі своєю ученицею. Значить, вони тут на місці виконували, і тут в галереї зафотографував цей концерт і подав.
Виставка – це лише супутній захід. Головне на фестивалі давньої музики – концерти. Вони цьогоріч відбуватимуться не лише у будинку органної музики та храмі Святого Лазаря, а й у Львівській політехніці та храмі єзуїтів. Фестиваль ювілейний, десятий, тому на концертах звучатиме здебільшого урочиста святкова музика.
Це музика королівських міст Кракова і Варшави, тобто це така придворна, пишна, урочиста церковна музика. Це і музика французьких королів для клавесина органа, це і Габсбурзький бал у Львові.
Виконуватимуть ці твори музиканти і колективи, які уже були тут на попередніх фестивалях. Фестиваль давньої музики триватиме ще упродовж тижня. Марічка Крижанівська, Роман Миленький, наш репортер для програми «Культура».
«Скано» – елегантні та практичні рішення для бібліотек і кабінетів з натуральної деревини номер один в Україні. «Скано» – скандинавська якість та надійність. Салон «Скано» – центр меблів та інтер'єру «Марк».
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Львів прийняв особливий чемпіонат України з шахів. двадцять інваспортсменів із восьми областей приїхали на юнацьку першість України для дітей з вадами слуху.
Наша доросла шахова команда інваспортсменів – одна із найсильніших у світі. Аби підготувати нинішнім лідерам достойну заміну, вперше в історії організували чемпіонат України для спортсменів до вісімнадцяти років.
Навіть е, такі пропозиції, що на зимових Дефлімпійських іграх п'ятнадцятого року, які будуть проводитись в Сочі, планується проведення вже також шахів, включено в програму заходів. Тому ми зараз от і на Україні піднімаємо питання і готуємо вже дітей зміну до.
На відміну від здорових шахістів, спортсменам із вадами слуху важче зрозуміти настанови тренера. Але в Україні і серед таких спортсменів є призери світових першостей.
Я цього року посіла друге місце на чемпіонаті світу до дев'ятнадцяти років. Лише у фіналі поступилася росіянці. Тому постараюся і на цьому турнірі показати себе з найкращої сторони.
Чемпіонат відбувається у сім турів. Хлопці грають разом з дівчатами, але чемпіонів визначать окремо серед чоловіків і жінок. У турнірі змагаються здебільшого малодосвідчені спортсмени, тому перемога не завжди головне.
Я приїхав сюди пограти, потренуватися, але змагання для того і існують, щоб вигравати. Тим паче, що рівень тут такий нормальний, дуже сильних гравців небагато.
Наймолодшою учасницею турніру є місцева шахістка Марта Турчиняк. Цей чемпіонат – чудова нагода для дівчини набратися досвіду.
Мені дуже подобаються шахи. Уперше беру участь у такому великому турнірі. Я ще школярка, і мені дуже цікаво помірятися силами не лише з дівчатками, але й з хлопчиками.
На жаль, на чемпіонаті не обійшлося без конфузу. Зі столиці надійшли гроші на харчування інваспортсменів, але випросити їх в обласного казначейства організатори наразі так і не змогли. Віталій Кулачковський, Роман Миленький, «Наш спорт».
Соколята у збірній двох гравців львівського регбійного клубу запросили відстоювати честь України. Олександр Часовських та Дмитро Мокрицов стали гравцями національної збірної з регбі. Разом із командою хлопці готуватимуться до матчів Кубка європейських націй з шведами та німцями. На гравців чекає семиденний збір, поділений на дві великі частини. Перша – це колективна гра в захисті, а друга – в атаці. В перший день зборів для регбістів проведуть ще й австралійський тест. Вони здаватимуть нормативи на витривалість і стрибки в довжину і швидкісний біг. Хто з гравців не складе тесту, повернеться до свого клубу. По закінченні збору найвитриваліші українці полетять до Стокгольма, де проти збірної Швеції зіграють перший поєдинок Кубка європейських націй.
Ну а спорт об'єднує. Політики та відомі спортсмени зіграють у футбол. На стадіоні «Арена Львів» відбудеться безкоштовний матч. На поле вийдуть політики, ветерани київського «Динамо» та відомі футболісти львівських «Карпат».
Футбол об'єднає Галичину. Ветерани столичного «Динамо» та львівських «Карпат» зіграють разом із політиками. Так спробують переконати. Навіть у передвиборчому процесі слід бути єдиними. Таким чином, уже сьогодні намагаються сформувати своєрідне галицьке лоббі у майбутньому парламенті.
Партія регіонів, зокрема, сьогодні закликає усіх представників політичних сил, які приймають участь у виборчих перегонах в дві тисячі дванадцятому році, все ж таки об'єднатися і проявити патріотизм, показати, що все ж таки вибори минають, а ми далі залишаємо жити, працювати у нашому рідному місті, працювати заради наших львів'ян, працювати на благо нашої держави.
У складі команди киян уславлені зірки Владислав Ващук, Олег Саленко, Володимир Безсонов, Сергій Кузнєцов та Сергій Ковалець. У червоних футболках галицьких патріотів спільно з колишнім капітаном зелено-білих Ігорем Кульчицьким вийдуть і представники партії регіонів на Львівщині.
Саме спорт, на мою думку, це є основна рушійна сила, яка дає змогу завжди об'єднати довкола себе людей, незалежно яких політичних там вподобань, для того, щоб показувати, як потрібно спільно працювати, спільно грати заради майбутнього.
Не обійдеться й без приємних подарунків. Для дітлахів приготували дві сотні футбольних м'ячів.
З емблемами Карпат, Динамо і з підписами ветеранів, які будуть подаровані дітям, просто подаровані як, як на пам'ять, як, як сувеніри. Але м'ячі будуть справжні, тобто які можна буде в подальшому бігати в футбол.
Зірково-політична гра на арені Львів розпочнеться у п'ятницю о дев'ятнадцятій нуль нуль. Вхід на стадіон вільний.
Такі от справи. Усіляких вам гараздів. Побачимось!
Світлана Книшик зняла свою кандидатуру з виборчих перегонів на користь Ярослава Дубневича. Екс-кандидат в народні депутати балотувалася в сто двадцятому виборчому окрузі. Свій вчинок пояснює тим, що в окрузі бачить людину, яка не лише має реальні шанси потрапити до парламенту, а й відстоюватиме інтереси виборців.
Я побачила, що е, на нашому виборчому окрузі із десяти кандидатів в депутати є е, людина, яка набагато потужніша, людина, яка набагато може більше принести користі для округу, чим я.
І, власне, це Ярослав Васильович Дубневич.
Світлана Книшик запевняє, що кандидатура Ярослава Дубневича імпонує їй не випадково, адже він неодноразово допомагав талановитій молоді, недужим та потребуючим.
Я рахую, що ми повинні поступати не так, як в нас українці поступали, де два українці, там три гетьмани, а ми повинні навпаки об'єднатися разом тут на Львівщині, на даному окрузі.
Екс-кандидатка також зазначила, що згодом хоче бути представником Ярослава Дубневича на Львівщині.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро десять гривень тридцять шість копійок, американський долар сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, російський рубль двадцять п'ять копійок, польський злотий дві гривні п'ятдесят три копійки. На середу, сімнадцяте жовтня, синоптики прогнозують сильну хмарність, дощ. Температура повітря в день тринадцять градусів тепла. Уночі п'ятнадцять градусів вище нуля. Вітер західний шість метрів на секунду. Екодім пропонує нові квартири в будинку бізнес-класу на вулиці Інструментальній. Справді якісне житло за доступними цінами. Екодім. Телефон двісті двадцять чотири дев'яносто один нуль нуль.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».